Переклад є однією з важливих форм міжкультурних взаємин. Оскільки знання іноземних мов не можна назвати масовим, перекладачі виступають посередниками між автором і читачем. Письмовий переклад буде читати не одна людина. До нього будуть не раз звертатися, переказувати його, цитувати у своїх працях. Переклади роману, оповідання, вірша стануть частиною української чи німецької літератури, хоча написані вони, скажімо, англійською чи китайською. Перекладачі користуються авторським правом на створений ними твір. Єдина умова – дотримання прав автора, твір якого зазнав перекладу, адаптації чи іншої переробки. Авторське право перекладачів не перешкоджає іншим особам здійснювати свої переклади тих самих творів. Що для цього потрібно? Довідка. Переклад – відтворення оригіналу засобами іншої мови із збереженням єдності змісту і форми. Похідний твір – твір, що є творчою переробкою іншого існуючого твору без завдання шкоди його охороні. Які є види похідних творів? Анотація, адаптація, аранжування, творчий переклад на іншу мову. До похідних творів не належать аудіовізуальні твори, одержані шляхом дублювання, озвучення, субтитрування українською чи іншими мовами. Які є форми письмового перекладу? Опосередкований – здійснений не з оригіналу, а з посередника перекладу цього тексту на третю мову. Авторизований – переклад зроблений за згодою автора. Автоматичний – машинний. Як усе починалося? У дев'ятому столітті слов'янські просвітителі Кирило і Мефодій переклали Святе Письмо старослов'янською мовою. Звідси започатковується переклад в Україні та інших слов'янських народів, які прийняли кириличну абетку. У п'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях з'явилися переклади видатних творів зарубіжної літератури, а також українські версії поезії Овідія і Горація, які переклав Григорій Сковорода. У вісімнадцятому столітті популярності набуває вільний переклад. Прикладом такої адаптації є Вергілієва Енеїда, перелицьована Іваном Котляревським. Перше видання книги з'явилося друком у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році.
Цікаві факти. Найдавнішим у історії людства вважається письмовий переклад релігійних текстів, перш за все книг Старого та Нового Заповіту Біблії. У двадцятому столітті український поет Микола Бажан здійснив переклад поеми Шота Руставелі «Витязь у тигровій шкурі». Цей твір визнано шедевром перекладацького мистецтва. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений крапка ком крапка ю а.